Хлопці, може, краще не треба це чіпати.
Селян, та чого ти так одразу? Це доволі цікава річ, ми таку ще ніколи в житті не бачили.
Ось-ось, тому заспокойся, все буде нормально.
Ну що ж, хлопці, що я пропоную? Давайте я зараз її зламаю, та ми поставимо її в якесь інше місце.
Все правильно, а потім вже її оглянемо.
Зараз, зараз, тільки її треба зламати. Слухайте, хлопці, а вона чомусь не ламається.
Доволі дивно, слухай, а може вона трохи більше часу буде ламатися?
Та я не знаю, я ось намагаюся, намагаюся її зламати, постривайте, тікаємо, тікаємо звідси. Мені здається, зараз станеться вибух.
Стоп, що який ще вибух? Ти що, не чув кавуна? Давай, давай швидше побігли за ним. Кавун, кавун, почекай нас.
Фух, всі на місці.
Так а що з нею сталося, кавун?
Я не знаю, вона просто почала якось дивно блимати.
А, та це нічого, хлопці, вибуху не буде, можемо повертатися в село.
Ну я навіть не знаю, хлопці, можемо повертатися, хоча насправді я б краще трохи почекав. Може, дійсно трохи почекаємо, ви це тільки що бачили. Це що таке було?
А я вас попереджав, чому ви мене не слухали?
О, це був вибух, я просто в шоці. А ходімо трохи ближче на нього подивимося.
Ну молодець, кавун, це все через тебе.
Ей, взагалі-то ви майже всі хотіли подивитися на цю річ. Тому я вважаю, що ми винні майже всі, ви тільки не подивіться на масштаби цього вибуху. Тому так, друзі, якщо ви коли-небудь побачите якийсь підозрілий предмет, ніколи і ні при яких обставинах не чіпайте його. Тому що дійсно може статися лихо, тому дійсно краще не чіпати.
Та кажи, ми тепер де будемо, навіть це село ми будемо відбудовувати дуже довго.
Та знаю, я знаю, в цьому селі було просто все. Ну, по-перше, наші домівки, а по-друге, матеріали для будівництва, а зараз цього просто нічого немає.
Ну все, дякую, тепер ми живемо на вулиці.
Та тихо, тихо, ніхто на вулиці жити не буде. Нас багато друзів, а також знайомих. Попросимо в них про допомогу, я думаю, що мало хто відмовиться.
Кавун, треба йти до кого, хто точно нам ніколи не відмовить.
І я вже знаю, хто це, ходімо. І ось нарешті ми тут. Шлях був непростий, але ми все ж таки сюди дійшли. І так, як ви вже зрозуміли, це будинок мільйонера. В нього просто величезний будинок, і я впевнений, що там вистачить місця для нас всіх.
Слухай, кавун, а навіщо ми одному такий величезний будинок?
Хто його знає, напевно, в нього просто багато грошей. Тому він вирішив собі побудувати цілий ось такий маєток. Подивіться, в нього тут навіть ящерка є. Та що там ящерки, тут навіть є кінгуру, друзі, подивіться, дійсно кенгуру тут є. А також ось такі різні спорткари.
Кавун, краще не чіпай їх, тому що ми потім не розплатимося.
Ой, а я вже все, я просто хотів двигун подивитися так. Закриваємо, думаю, що ніхто нічого не бачив. До речі, де сам мільйонер?
Та тут така територія, кавун, ще спробуй знайти його.
А ось нам зараз і треба його знайти, щоб поспілкуватися, і подивіться, який в нього величезний басейн, я просто в шоці. В нього навіть є свій справжній фонтан, слухайте, селяни. Нам з вами треба розділитися. Ви шукаєте його на цьому боці, а я буду шукати його на ось тому боці.
Ну добре, якщо що, ми тебе погукаємо.
Ну, я вас також погукаю.
Будинок, мені здається, краще не заходити. Це все ж таки приватна власність, і він нам не дозволяв це робити. Постривайте, ну, друзі. Він тут в теніс грає, я в шоці, в нього просто є все. В нього навіть є свій власний лабіринт з рослинами. Точніше, з рослин, подивіться, ми можемо його пройти, але я просто, якщо чесно, боюся заблукати. Ой, постривайте, а я вже, здається, заблукав. Де тут вихід, щось я заплутався?
Кавун, кавун, швидше підійди сюди, будь ласка, нам потрібна твоя допомога.
А ось, здається, і вихід нарешті є. Що там в них знову сталося? Напевно, десь заблукали. І хочуть, щоб я допоміг їм вибратися. А як інакше построїть, ну, охоронці? Ні, друзі, тут точно щось тут багато охорони стоїть. О, мільйонер, вітаю тебе!
Ти ще хто такий?
Постривай, а ти що, не впізнав мене? Я кавун, ми з тобою знайомі. І також ти знайомий з цими селянами, пригадуєш?
А, точно, десь я вас все ж таки бачив, але не пам'ятаю, де саме.
Ну ти в нашому селі нас бачив, але це не важливо, в нас тепер немає села. І нам просто немає де жити, розумієш?
О, так, хлопці, це дуже погано, я вам не заздрю, але думаю, у вас буде все добре.
Ось з приводу цього ми і прийшли до тебе, ми хочемо, щоб ти дав нам притулок на деякий час.
Хто я? А чому я? У вас що, друзів ніяких інших немає?
Ні, ну просто в тебе такий величезний будинок, в тебе точно є місце для нас всіх.
Місце, звичайно, є, але йдіть краще звідси.
Постривай, ти що, просто ось так нам всім відмовиш? Серйозно, нам немає де жити.
Це не мої проблеми, шукайте притулок в якомусь іншому місці.
До речі, а чому ти тримаєш золотий злиток в руці та ходиш з ним?
Це не твоє діло, у вас є хвилина, щоб покинути взагалі територію мого будинку.
Та добре, добре, все, селяни пішли. Добре, що нас хоча б не побили. Ну добре, нічого страшного, я знаю ще до кого можна прийти.
Ну що там, кавун, довго ще йти?
А ви що, не бачите, що ми вже прийшли? І прийшли ми до моєї підписниці Олени, саме тут вона живе. В неї двохповерховий будинок і там також знайдеться місце для нас. Але перед цим, друзі, на жаль, останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо ви хочете підтримати мій канал, а також україномовний контент, просто поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, у вас це не займе більше 2 секунд часу, тобто серйозно. Треба вийти з повноекранового режиму, поставити лайк і зайти в повноекрановий режим, і все. Проте, якщо ви це зробите, ви нам дуже сильно допоможете. І, до речі, також, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Нові круті відео виходять абсолютно кожен день. До речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Слухай, кавун, я тільки що телефонував, вона слухавку не бере, що робити?
Слухайте, ну ми ж не якісь незнайомці. Я думаю, що можна просто ось так зайти та знайти Олену. Ось в неї тут ферма є своя. Взагалі є багато-багато всього, ось своє навіть озеро маленьке. І навіть також свій басейн, але, на жаль, води тут немає. Олена, Олена, ти чуєш мене?
Вийди до нас, будь ласка, нам потрібна твоя допомога, це кавун з селянами.
Кавун, може, краще постукати у двері?
Ваша правда, а постривайте, а двері тут вже відчинені, як в них стукати, коли вони вже відчинені?
А може, вона на когось чекає?
Ну, якщо вона на когось чекає, ми її тоді не потурбуємо зненацька. Тому пропоную одразу сюди заходити. Так, треба її шукати. Де вона взагалі тут може бути? В неї такий гарнесенький будинок, мені вже подобається. А ось, до речі, і драбина на другий поверх. Олена, може, ти тут? О, вітаю!
О, кавун, а що ти тут робиш?
Слухай, в тебе тут так гарно, але ми прийшли до тебе з проблемою.
Що сталося? Розповідай.
Зараз, зараз, селяни, селяни, піднімайтеся сюди.
О, так ти ще й з селянами прийшов.
Так, як ти бачиш, і слухай, в нас зірвалося наше село, ну ти ж була в нашому селі.
Як взірвалося? Через що взірвалося?
Ну там так сталося, ну це довга історія, але нам тепер немає де жити. І ми прийшли до тебе спеціально для того, щоб попросити про допомогу. В тебе тут у будинку є вільне місце, де ми б змогли трохи пожити.
Ну, в мене, на жаль, не такий великий будинок, щоб в ньому жило стільки людей. І слухайте, хлопці, сьогодні до мене приїдуть подруги.
А, тобто ти хочеш, щоб ми з ними познайомилися?
Ні, я хочу, щоб ви пішли, тому що мої подруги не люблять знайомитися.
Ну добре, ми не будемо з ними знайомитися, просто якщо можеш, дай нам якесь місце, де ми б змогли жити.
Ну не можу, хлопці, я ж кажу, до мене прийдуть подруги, і ви будете нам заважати.
Ех, ну що ж, добре. Немає питань, розумію, в тебе там свої плани, а ми з селянами підемо, так, селяни?
Ну, будь ласка, я не хочу жити на вулиці.
Ну, селян, ти чого, тобі ж відповіли, зараз когось іншого знайдемо. Нас багато знайомих, 100% хтось нам допоможе. Хлопці, тільки зараз буду балакати я.
Навіщо ми взагалі до нього прийшли?
Ну тому що він може нам допомогти. Вітаю, бандит, бачу, в тебе тут будинок є.
Неочікувана зустріч, ну так є, а що таке?
Нам з хлопцями немає де жити, і я б хотів попросити в тебе про допомогу. Чи є в твоєму будинку вільне місце для нас?
Ну як би тобі сказати, а краще сам подивись.
Постривай, постривай, а що з твоїм будинком? Чому тут тільки одне ліжко? Хвилинку, він що дійсно такий маленький, виходить, що так і з цієї сторони також.
Тому у будь-якому випадку хочу допомогти, не хочу допомогти, я вам не допоможу.
Постривай, а чому в тебе взагалі такий маленький будинок?
Ну ви ж пам'ятаєте, я багато разів намагався вкрасти у вас ваше село.
Так, і в тебе це жодного разу не виходило.
Ну ось, тому я й не будував собі будинок, тому що я думав, що буду жити у вашому селі.
Логічно, і якщо ти до сих пір не побудував свій великий будинок, ти, напевно, досі думаєш, що зможеш жити в нашому селі без нас.
Ну так, звичайно, розкусили мене, молодці.
Якщо хочеш, можеш піти та подивитися на місце, де раніше було наше село.
Тобто було, а що з ним?
Воно взірвалося, тому ти тепер його точно не отримаєш, ну, до речі, як і ми.
А, ну в такому випадку я буду з часом будувати собі тоді великий будинок.
Так, звичайно, ну ти будуй, а ми пішли до когось наступного. Нарешті ми тут.
Не зрозумів, ти хочеш, щоб ми у в'язниці сиділи?
Без паніки, ми не будемо там сидіти, ми будемо там жити. Ну ось подивіться, яка вона величезна, там точно є місце для нас. Ми просто попросимося деякий час там пожити. В будь-який момент ми зможемо з неї вийти, розумієте?
Ну не знаю, звучить все одно якось супер дивно.
Може, у вас є якісь інші варіанти?
Немає.
Ну ось тоді і вирішили. Але перед тим, друзі, як ми туди потрапимо, відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, морозиво або печиво. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, морозиво або все ж таки печиво. Мені більше подобається печиво, а особливо з чаєм.
А мені морозиво, яке ж воно смачненьке.
Ну ви, друзі, в коментарях напишіть, що вам більше подобається. Ну що ж, селян, тут головне все правильно зробити, просто проходьте непомітно зі мною. Зараз нас буде де жити.
Стояти, а куди це ви всі зібралися?
Ну, в нас з моїми друзями просто сталася така ситуація, нам немає де жити. У вас така величезна просто в'язниця, там багато поверхів, і ми хочемо у вас пожити трохи.
Нічого собі, в перший раз таке чую, а це просто неможливо.
Та як це неможливо? Ну ми хочемо, ну нам треба, нам немає де залишитися.
У в'язниці можуть сидіти тільки ті, хто скоїв злочин.
А я ще раз повторю, ми не хочемо там сидіти, ми хочемо там пожити.
Ні, так не можна, у в'язниці можна тільки сидіти.
Проживати свій вирок, так, я зрозумів. Так, селяни, ходімо, в мене, здається, з'явилася ідея. Нам з вами негайно зараз треба побитися. Причому абсолютно всім.
Кавун, ти ненормальний, навіщо нам це?
Ну дивіться, таким чином ми вже скоїли злочин, якщо поб'ємося, і нас закриють у в'язниці на деякий час.
Так а ми ж звідти вибратися потім не зможемо.
Та зможемо, зможемо, не хвилюйтеся, нам просто треба спробувати це.
Ну добре, давай, все одно інших варіантів немає.
Ей, чому ви почали всі одразу бити мене? Це ж взагалі нечесно, я думав, ми один з одним будемо битися, але ж добре, я вас також буду бити. Слухайте, їх якось забагато. Але ж добре, селяни, на тобі, на тобі, тобі також. Зараз ми точно будемо там жити. Точніше, не жити, а нас туди посадять. Але яка різниця, ми з цієї в'язниці вже багато разів тікали. Тому що захист цієї в'язниці, скажімо так, не дуже. Так, отримуй, отримуй тобі. І тобі, я про тебе також не забув всіх, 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 всіх. Тому я думаю, що в нас буде все нормально. Тепер отримуйте, селяни.
Ну що, кавун, може вже досить?
Фух, селяни, так, я думаю, що цього точно вже досить. Ей, поліцейські, мене тільки що побили. Ось вони мене побили, вони скоїли злочин, і я хочу, щоб ви посадили їх за грати.
А він нас також побив, і ми хочемо, щоб ви і його посадили за грати.
Ви що наробили? Ви ж 2 хвилини тому підходили, все було нормально. Так, добре, навіть не знаю, що з вами робити.
Що, ми всі скоїли злочин, нам треба за грати, розумієте?
Дивні ви якісь, але добре, проходимо. Так, подивимося, що тут в нас.
Ну що, селяни, я ж сказав, в нас все вийде. І все вийшло, як я і казав, тому я великий молодець.
Знаєте, хлопці, я так подумав, просто йдіть додому і все.
В якому сенсі додому? В нас немає будівлі, ми ж вже казали. І ми скоїли злочин.
Та тут така справа, в нас просто місця у в'язниці не залишилося.
Тобто не залишилося, що вільних камер навіть немає.
Немає, на жаль.
Та що ж таке, на жаль, всі камери просто зайняті. А ми зараз якийсь злочин ще більший зробимо. І тоді у вас точно не залишиться вибору, і ми будемо взагалі небезпечними, і вам доведеться посадити нас за грати будь-якою ціною.
Ну ось воно вам треба купу часу там сидіти, роками просто сидіти. Ви думаєте, це дуже добре?
Ні, ну це не добре, і роками ми не хочемо сидіти. Нам, не знаю, на тиждень було б нормально.
Ні, якщо ви скоїте щось серйозне, ви точно потрапите за грати надовго, на дуже довго.
Ні, ну тоді нам взагалі таки не треба.
Є, звичайно, в'язниця, але вона для дійсно небезпечних злочинців, розумієш? Туди можна попасти, але ще раз повторю, краще просто йдіть звідси.
Ні, ну ми ж не небезпечні злочинці, правильно, селян, тому ходімо.
Так що це виходить, ми дарма побилися, кавун?
Та не дарма, не дарма, не хвилюйтеся, в мене є ще один план, ну ви чого? Я ж кажу, в мене купа, купа, купа планів. І ось ми нарешті тут.
Лікарня, а сюди ти як збираєшся потрапити?
А це взагалі буде легко. Зараз треба поспілкуватися з лікарем. До речі, лікар, вітаю.
Вітаю, вітаю, а що у вас сталося?
А що, по нашому обличчю не видно? Ось нас всіх побили, і нам терміново треба лягти у лікарню.
Добре, давайте спочатку зробимо огляд, а потім вже будемо вирішувати.
Так, звичайно, ми на це згодні. Селяни, я вже все тут трохи підрахував, і тут нам точно вистачить місця. Подивіться, тут і ліжка, і все, що тільки треба, тут є.
Таке враження, що ви спеціально хочете сюди лягти.
Та ні-ні-ні, що ви, ну я ж кажу, нас побили, ось, бачите, по обличчю одразу все це видно. Чи що, ви думаєте, ми один одного побили? Щоб лягти до вас у в'язницю, це ж взагалі дуже дивно, і хто так робить?
Ну, логічно, так, звичайно, зараз постривайте, ну, ага, я дивлюся на ваше обличчя, так, слухайте, нічого страшного немає.
Та як це нічого страшного немає? Та є страшне, ви чого? Мені треба на реабілітацію.
Вам всім взагалі не треба на реабілітацію, просто треба трохи лягти, поспати і все.
Ось ви не праві, лікар, розумієте, не праві.
Ну я ж по вам одразу бачу, декілька синців — це нормально.
А що треба такого зробити, щоб лягти у лікарню?
Ну, у вас повинен бути поганий стан здоров'я.
А що я такого можу зробити, щоб в мене був поганий стан здоров'я?
А ви з якою метою це запитуєте?
Та мені просто цікаво, я така людина, мені все цікаво.
Ну ось коли вам стане сильно погано, тоді і приходьте, ми будемо вирішувати, ви будете лягати у нашу лікарню або ні.
А такий план був, ну що ж таке, ну добре, селяни, я вже навіть не знаю, до кого йти, але можливо ще когось знайдемо.
Я знаю, куди ми можемо піти, за мною.
Ну добре, ходімо за тобою. Постривай, куди ти нас взагалі привів?
А що, не бачите, хлопці, це школа.
Ну я зрозумів вже, що це школа, але як ти збираєшся тут жити, мені просто цікаво.
А треба просто сказати, що ми учні, а далі вже якось домовимося.
Ну добре, ходімо. Так, а куди заходити? Добре, давайте сюди зайдемо. О, вітаю!
Вітаю, ви, напевно, батьки моїх учнів, а що це з вами?
Та не звертайте увагу, Це таке подряпини неважливо. І ми не батьки ваших учнів, ми і є ваші учні. До речі, селян, злізь з парти.
Ой, пробачте.
Тому так, ми тепер будемо у вас навчатися.
Хлопці, це школа навчальних класів, а тут навчаються до 4 класу.
Та цього просто не може бути.
А ви що, перед дверима напис не бачили?
Який ще напис? Добре, зараз подивимося. О, дивіться, перший А клас, а це виходить перший Б клас. А так слухайте, все правильно, ми до вас прийшли в перший клас навчатися.
Та ви, здається, перший клас вже давно закінчили.
Хто я? Та ні, ви що, ми ніколи не могли б його закінчити. Ось запитайте зараз мене щось.
Ну добре, запитувати буду по програмі першого класу. Скільки буде 2 плюс 7?
2 плюс 7, дістаньте хтось калькулятор, тому що я не знаю.
Я вам не вірю, ви точно знаєте, скільки буде 2 плюс 7. А вийдіть звідси, будь ласка.
Ні, ну добре, да, так, звичайно, ви праві. Ми дорослі для першого класу, але тут вже інша ситуація. Я просто соромився про це казати, але, здається, доведеться це сказати.
Ви про що?
Справа в тому, що нас залишали на другий рік багато-багато-багато разів. Тому так, ми навіть перший клас просто ще не закінчили.
Хіба в першому класі залишають на другий рік?
Ну ось нам ви точно можете повірити, звичайно, ось, просто подивіться на нас, ми вже, ось бачите, з подряпинами. Тому так, ми просто залишалися багато разів на другий рік.
Ну добре, хлопці, посміялися і досить. Я знаю імена, а також як виглядають мої учні, з якими, звичайно, я буду працювати.
Ну ось назвіть ім'я якогось учня.
Ну, до прикладу, Яна. Чи є серед вас Яна?
Яна, та звичайно є, а ось і вона, це Яна.
Так це ж хлопець.
Та ні, вам так здається.
Так а ти що не бачиш, що нам не повірять все одно?
Так а нічого, що це взагалі була ваша ідея, залишитися в школі, оце у вас геніальна ідея. Я й так намагався якось викрутися, якось домовитися.
Хлопці, а йдіть звідси, будь ласка, тому що зараз прийдуть мої справжні учні.
Ну добре, вибачте, що потурбував. Ну, ми хоча б намагалися. Все, я втомився, я вже навіть не хочу нікого шукати. Йти до якихось знайомих друзів, все, мені це просто не треба. Давайте просто на якусь природу підемо та відпочинемо. Ось, наприклад, туди. О, бачите, я одразу сказав, що на природі буде краще. Тут ще ось такі гамаки є, друзі, подивіться, можна просто лягти. Слухайте, мені це подобається. На жаль, звичайно, тут тільки два місця, але, друзі, що все ж таки є. Кращого, як ви зрозуміли, ми вже за сьогодні точно не знайдемо. Тому, селяни, лягайте, будемо тут по черзі спати.
Не зрозумів, а що ви робите у нас вдома?
А ви ще хто такі? І взагалі-то слово «вдома» від слова «дім». А тут ніякого будинку немає.
Це наш дім, зрозуміло, пішли геть звідси.
Я так і думав, друзі, тут живуть безхатьки. Цілий день ходили, я вже подумав, що ми знайшли своє місце, але навіть тут немає нашого місця, тому що тут живуть ці безхатьки.
А ти що, щось проти нас маєш, чи що?
Та ні, просто я думав, що ми тут будемо жити.
Ні в якому разі, бачите, тут ми живемо, та взагалі що вам від нас треба, йдіть краще до себе додому.
Та й немає в нас вдома, ми взагалі сьогодні цілий день йшли до друзів, до знайомих. Ми хотіли, щоб вони нам дали притулок, але розумієте, вони нам не допомогли. Ось такі друзі називаються.
Ха-ха-ха, ну так, хе-хе. Ой, це смішно.
Я не зрозумів, а що в цьому смішного? Це ж взагалі не смішно.
Ну тому що це знайома для нас ситуація, розумієш?
А, точно, щось я про це взагалі не подумав. Слухайте, ну якщо ви все ж таки були в такій ситуації, як і ми, може ви нам чимось і допоможете? Я не прошу, звичайно, щоб ви нам давали тут спати і все таке. Але може пораду хоча б якусь дасте, як правильно себе на вулиці ось так поводити, коли ти на ній живеш. Все ж таки, ось ми знаходимося на вулиці, ми взагалі не знаємо, що тут робити. Як себе тут треба поводити, що добувати, що будувати. А ось ви, здається, знаєте, тому що ось яке місце прикольно собі зробили. І сонце сюди не світить те, що треба.
Ну, знаєте, скоро вже осінь, точніше вже осінь наступила. Так, і тому ми скоро будемо перебиратися вже взагалі в інше місце.
А з цього моменту мені стало цікаво, а де ж ви будете жити?
Ну ми кожну пору року живемо в різних місцях, розумієш?
Та розумію, а восени де нам жити? Ось, подивіться, нас тут взагалі 8, це багато. Що ми можемо з цим зробити?
Ви взагалі впевнені, що вам потрібні наші поради? Можливо, ви все ж таки знайдете собі ще якийсь будинок? Ну, серйозно, хлопці.
Я вже в цьому сумніваюся, ну прямо дуже сильно сумніваюся.
Порадити ми можемо тоді вам лише одне, просто тримайтеся поряд з нами, ми будемо давати вам якісь поради, будемо все вам показувати, а ви просто будете повторювати за нами.
Ну, до речі, теж варіант, чому б і ні.
Кавун, селяни, що ви тут робите і чому ви побиті?
Стоп, що, хто це? Селян-мільйонер? А ти що тут робиш?
Та вирішив виїхати на природу, трохи прогулятися, подихати свіжим повітрям, а ви що тут робите?
Та уявляєш собі, ми з селянами втратили наше село, все, тепер його немає. І ось тепер ми, здається, будемо жити на вулиці разом з цими безхатьками, тому що інших варіантів немає, ніхто не дає нам притулок навіть на один день.
Та чого ж ви до мене одразу не звернулися? Я всім допоможу і роботою, і, звичайно, будинком. Вам буде де жити.
Що, серйозно, це правда?
Ну, звичайно, навіщо мені брехати? Я ж кажу, треба було одразу йти до мене.
Ну ми з тобою взагалі мало часу проводили, ти нам мало знайомий, але дякую, дякую тобі за допомогу.
Слухайте, а для нас місце якесь знайдеться, ми також можемо працювати.
Та, звичайно, місця вистачить для всіх, не хвилюйтеся.
Фух, добре те, що добре закінчується, чи не так, друзі? Ну що ж, друзі, а зараз обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей!